З вами Knife Boss, і ви дивитесь швидкий огляд на ліхтарик SuperFire модель TH06. Ліхтарик TH06 – це ліхтарик 2 в одному. Він працює як налобний, так і як ручний. Він дуже легкий. Тут корпус у нас важить всього 52 грами і при цьому дуже міцний, бо тут у нас саме анодований алюміній. І падінь якогось він боятись не буде. Що прикольно, також присутня ось тут магнітна основа. Відповідно, коли його потрібно десь закріпити, ви можете це зробити наступним чином, розвернути в яку потрібну сторону, і він у вас буде світити, вже тримаючись на магніті. Магніт дуже потужний, просто так він звідти не злетить. Що стосується лінзи, це у нас 600 люмен, яскравість дуже і дуже хороша, ефективна дальність тут 110 метрів, і при таких габаритах це дуже круто, насправді. Працює близько 3 годин від одного заряду. Заряджається він через USB Type-C, ось тут під гумовою заглушкою знаходиться саме порт зарядки. Режими тут є сильний режим, середній, низький і також аварійні режими типу стробоскопа або ж сигналу SOS. Такий компактний ліхтарик ідеально підійде для будь-якого ремонту, чи то вдома, чи в гаражі, також для туризму, кемпінгу або будь-яких домашніх задач, коли просто-напросто вимкнули світло. Також на ньому є ось така от кліпса. В комплекті у вас відразу йде ремінець, з допомогою якого ви можете його вдягнути на голову. Завдяки тому, що у нас тут лінза направлена вперед, то він ефективно саме буде освічувати вам дорогу. Сама ось ця стропа, вона регулюється по розміру, а ліхтарик кріпиться на ось таку от гумову платформу. Просто так він з неї не злетить, потрібно докласти певні зусилля для того, щоб її зняти. І ось так от він виглядає вже саме без даного ремінця для голови. Знявши ось цю от голову ліхтарика, маємо доступ до акумулятора. Тут у нас він йде класу 18650 об'ємом на 2000 мАч. Відповідно, поставляється він відразу з ліхтариком. Все це у нас разом з гумочками, тобто він не боїться пилу чи якоїсь вологи. Захист тут класу IP43. По ергономіці є ось така от кліпса. Можна вдягнути його на кишеню і освічувати собі вже дорогу. А якщо ви хочете придбати собі цей компактний ліхтарик, тоді можете писати нам в повідомлення або переходити на сайт.